Заморські, херсонські, а ще закарпатські. Цьогоріч на ринках України дефіциту кавунів немає. Вродили вони добре, допомогла погода. Кавуни, вирощені в Україні, з'явилися ще тиждень тому. Відносно новою баштанна справа є для закарпатських аграріїв. Які технології застосовують тамтешні фермери, бачила Мар'яна Мартин.
Сезон збирання баштанних на Закарпатті у розпалі.
Приблизно тринадцять кілограм. Уже як барабан, як витягнутий барабан. Це точно, що спілий.
Цьогоріч вродило щедро, кавуни великі, гарні.
Кавун просто чудо.
Але ціна ще кусається.
Добрий день. В яку ціну кавунчики?
Добрий день. двадцять гривень кілограм.
На цьому полі у п'ять гектарів на Закарпатській Берегівщині пан Іштван вирощує кавуни п'ятий рік поспіль.
Інтернет научиться нас із Херсонщини дали такі технології. Я завжди смотрю зимою технологію вирощування і, і свій опит уже більш-менш вижу, що, що потребляє на вирощування арбуза.
Роботи, розповідає аграрій, вистачає на весь рік.
З весною починається посіяно семена на касетах у теплиці, а потім висаджуємо під чорну пленку, під капельні системи. І потім ухажувати, поливати треба, потім підкормити, звісно, треба. Треба дивитися, тому що кожен раз міняється, кожен день міняється і кусти, і плоди, і цвіти.
Щоби спілу ягоду не псували звірі, поле загороджене електронним пастухом. Працює і крапельна система поливу. Тут піщаний ґрунт, що найбільше годиться для баштанних, тому і багато добрив рослини не потребують.
Аналізи теж зробили на нітрати, допускаємо до шістдесят процентів, а у мене тридцять чотири тепер. Не їсти навіть і маленьким дітям, так що спокійно.
З роками почав експериментувати. Кавуни має різні.
По смаку. Цей сорт називається Арашан. Є ранні сорта, раніше дозріває талісман. Цей сорт Фаро. Не так червоний, більш-менш розовий внутрі, але дуже сладкий. Вот этот сорт Charleston Grey, внутрі не червоний, а розовий. Ну, кто-то любить, смак теж хороший.
А це що?
Що ще знайшла на полі пана Іштвана?
Невже якась сортова дивинка?
Ну, це на кавун не схоже, радше диня.
Цей сорт е, Грейдо і Мазин. Этот сорт похож на, на смак на, на айву, на якісь сухі, сухі, не мощні, не соковиті.
З вигляду закарпатський кавун привабливий. А який на смак?
О, чуєте, як Лопнеться.
Ну просто шикарно. Дуже солодкий, смачнючий, соковитий. Дивіться, аж капає. Е, скажу так, закарпатський кавун гідний конкурент і херсонському, і навіть заморському.
Уперше куштую диню, вирощену на Закарпатті.
Цікаво.
Похож на айву, на манго, такий смак. Ну, то кому на манго, да.
На манго, на манго.
Кому як.
Із свого поля аграрій збирає щонайменше сімдесят тонн смугастих. Їх одразу розбирають гуртовики. І далі закарпатський кавун везуть на ринки по всій Україні.
Це машина завтра відправляємо по рівнями.
Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».